Привіт! Сьогодні я покажу вам три вправи, які знеболюють коліно, біль в коліні. І дуже гарно працюють, навіть коли у вас є загострення травми коліна. І максимально ефективні з протизапальними мазями. Що ж, поїхали. Перше, що нам потрібно зробити, це сісти, упертися руками назад і змінювати положення наших стоп. Одна на себе, одна від себе. І таким чином ми міняємо наше положення стоп. Робимо так від двадцяти до сорока разів. Для другої вправи потрібно взяти або резинку, або рушник і закріпити на верхній частині стопи і натягнути цю резинку або рушник на себе, щоб відірвалася п'ятка. І в такому положенні сидіть до сорока секунд. І третя вправа буде для розтягнення наших задніх м'язів, які розгинають наше стегно. Нам потрібно сісти на у мене стіл, одну ногу виставити вперед, натягнути носок на себе і нахилитися вперед. Ви повинні відчути розтягнення саме на цій нозі, яку ми тримаємо на п'ятці. І в такому положенні ми чекаємо до сорока секунд. Виконуйте такі вправи два-три рази на день, і ви можете не боятися, що ви збільшите запалення в вашому коліні, а це навпаки буде працювати, і ви зменшите біль, яка у вас вже є.